Пройшли через вогонь, втратили здоров'я, але залишились незламними і сильними. Справжній воїн зостається воїном за будь-яких обставин, кажуть ветерани АТО. До Міжнародного дня людей з інвалідністю організували спортивні змагання нескорених. Попри фізичні вади, хлопці показали силу, спритність та завидну витривалість. А найголовніше – міць духу та віру у себе.
Вони нескорені, бо попри важкі поранення пройшли всі етапи реабілітації, повернулись до повноцінного життя і продовжують вірити в перемогу нашої держави над країною-агресором. Силу, спритність та витривалість у змаганнях нескорених демонстрували дванадцять учасників. Серед них і професійний військовий Дмитро. В армії чоловік з дві тисячі дев'ятого, а поранення отримав цього року біля села Луганське. Снаряд влучив просто в окоп.
Міна сто двадцята попала в окоп, був мінометний обстріл. І один загинув, що передо мною був. Я якби не втратив свідомості. Подивився, оцінив обстановку, що ну, буду, мабуть, помирати. <laughs> Ну, все розірвано, все в крові.
Проте боєць вижив, однак втратив частину м'язів на руці та нозі і декілька пальців. А вже потім було тривале відновлення та походи до тренажерного залу, де Дмитро себе й знайшов.
Коли я виходжу після тренування, так класно себе почуваєш, так на взводі, що ти от ти себе чувствуєш, ну, повноцінним, тебе нічого, ти забуваєш про всі болі, травми, ти собі, о, як будто ти просто здорова людина вийшла з тренування.
А ось Василь з позивним «Кіно» поранення має іншого характеру. Наслідки від них турбуватимуть його все життя. Однак це не лякає чоловіка. Він залюбки демонструє свою силу.
Перша була тяжка контузія, це під час виходу з Пісок, там трошки мене танк пом'яв, він по нам спрацював, його не можна було нічим на той момент зупинити. А друге поранення – це вже коли я працював в групі імені Воловика. двадцять п'ятого червня я отримав поранення в голову.
Герой, що колись просто з телестудії вирушив добровольцем на фронт, ні про що, крім кіно, не мріє. І по закінченні змагань нескорених ділиться майбутніми планами.
Є бажання зняти фільм. Дуже хочеться показати все те, що відбувалося, таким, яким воно є. І до того ж хочеться показати, що життя продовжується.
Санінструктор Вадим Свириденко нині уповноважений з питань реабілітації поранених учасників АТО. Взимку дві тисячі п'ятнадцятого під Дебальцево він потрапив у засідку окупантів, був вражений шрапнелью. Руки і ногу розірвало вщент, йому негайно надали меддопомогу та відправили до найближчого шпиталю, до Артемівська.
Транспорт, якому я їхав, теж потрапив на міну. Я тоді отримав ще додаткову контузію. Ось. Але так сталося, що я з своїми пораненнями залишився на чотири доби на морозі. І з своїми пораненнями я до цього я ще отримав, коли вже потрапив в Київ, ампутацію чотирьох кінцівок.
Після тривалого курсу реабілітації та протезування в Україні та США чоловік почав чимало уваги приділяти спорту та допомозі інвалідам війни. Тож ідея змагань, які надихали б тяжко поранених побратимів, виникла одразу.
Як би це не було важко, життя продовжується, треба в себе, своє тіло сприйняти таким, як воно є, по-перше. І далі продовжувати життя. Хай вони дивляться на цих бійців, беруть з них приклад і самі під'єднуються до цих груп, Я думаю, вони, вони простимулюють.
Цим воїнам в сотні разів складніше, ніж всім нам, але вони мають безмежну силу духу та нездоланну віру в нашу перемогу.
Ми переможемо. Ми сильніші. Це наша земля. Окупант ніколи не перемагає.
Хто би там що не сказав, як би там зрадофіли не кричали, як би все погано не було, скільки б Росія не вливала грошей в цю всю історію, і як би вона це все не зробила, ми все одно переможемо в цій війні. Тому що те, що я бачу, як змінюється Україна за останні два роки, і це просто неможливо не, не, не помітити, вона змінюється на краще.
Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал Київ.